Вітаю всіх, хто зайшов в гості сьогодні в мою вінтажну комору. Насамперед, сьогодні хочу поздоровити зі святом моїх підписників та гостей мого каналу світлим святом Різдва Христового, всіх тих, хто святкує Різдво за Григоріанським календарем. Хочу побажати, щоб це світле свято принесло мир Україні, тепло в оселю, добро в серці. Всім українцям хочу побажати міцного здоров'я, злагоди та тепла. Відео, яке я сьогодні хочу для вас зняти та показати, присвячено виробам Тернопільського фарфорового заводу, а саме чашкам, кофейним, чайним, чайним парам і напівсирідкам, просто чашечкам, без блюдечок. Хочу сказати, що Тернопільський фарфоровий завод являється одним із трьох підприємств, які були в радянські часи розміщені в західній частині нашої України, а саме це Бориславський, Березновський та Тернопільський завод. Створений він був в 1964 році з цією метою, щоб наситити ринок для мешканців західної частини України посудом. І хочу зазначити, що їм це вдалося. Насамперед, творили на цьому підприємстві знаменитому, до речі, воно всього-навсього проіснувало 40 років, знамениті виходці з Баранівського фарфорового заводу, а саме це перший головний художник, це був Тарасенко, після нього Спиця. Також працював на даному підприємстві знаменитий кераміст Горолюк. Хочу сказати, що і Горолюк, і безпосередньо сам Тарасенко – це були учні знаменитого професора Жука, який викладав у Одеському художньому училищі. Хіба можуть такі особи не творити прекрасне? Хочу сказати, що саме Тарасенко та його однодумці спочатку на своєму підприємстві створили рецепт білої маси чудової якості. Білизна прямо аж сяяла, про що свідчать перші вироби даного підприємства. Ще я хочу зупинитися сьогодні, окрім того, що буду показувати вам оці предмети, які знаходяться на столі, на клеймах. І от приступимо. Першу чайну пару, яку я хочу вам показати, це ось така чудова чайна пара.
З тонкого фарфору, з чудовою, бачимо, глазур'ю, білизна гарна, і вона досить таки тоненька. Бачимо, що навіть клеймо просвічується. Позолота йде по обідку, по низу чашечки, штамп іде ось у вигляді, до речі, розпис солями ось такий, і штампик у вигляді золотої такої підрисовочки. Клеймо ось таке чудове, перший сорт ми бачимо, 9 група складності, у вигляді факела з буквами ТФ. До цього клейма ми ще трошки повернемося пізніше. І така чудова, ось таке чудове блюдечко. Також розпис солями, подвійна така тоненька підводка позолотою, по обідку. Те ж саме клеймо, 8 група складності. Таких чайних пари у мене дві, і я хочу сказати, що вони це не поодинокі предмети, вони входять в сервіз. Однак, як він називається, мені невідомо. З цього сервізу у мене є чайник, але про нього я вам буду показувати і розказувати в окремому відео. Слідуючу чайну пару, яку я вам хочу показати, це ось така чайна пара. Також досить таки тоненький фарфор, який просвічується. І, бачите, ось я вам показую, як тонко світиться. І підрисовка золотом іде по обідку, по низу, і такий фриз широкий золотий має місце на чашці. І той ж самий фріз має місце і на блюдці. Знову ж таки, ця чайна пара входить в сервіз. У мене їх дві чайних пари, здається. І не знаю, чи то сахарничку ще маю, чи чайничок. Треба ще пошукати. Має місце таке ж стареньке клеймо у вигляді факела та букви Т і Ф. Сьома група складності, перший сорт. Так, тепер трошки ми зупинимося і повернемося до клею. Нам більш знайомі клейма. Це клеймо, до речі, на яке я так переверну, щоб було зрозуміло. Оце клеймо, це друге по рахунку в даному було фарфоровому підприємстві. Значить, таких клейм взагалі в Тернопільського фарфорового заводу було три.
Перше клеймо – це у вигляді стилізованого такого лебедя. До речі, у мене виробів з таким клеймом немає. Я вам покажу його зараз. У мене є книга, огляд, я на неї буду робити трошки пізніше. І от зверніть увагу. Ось перше клеймо, оцей стилізований лебідь. З 65 по 75 рік воно задіювалось на виробах даного підприємства. Оце клеймо я не зустрічала ні разу на виробах Тернопільського фарфорового заводу, але воно є, його треба ще пошукати. Друге клеймо – це ось це, про яке я вам розказувала, яке я вам показувала. Воно з 66-го року і по 76-й рік діяло. До речі, бачимо, що паралельно діяли в цей період. 65, 76 рік оці два клейма. Нам більш відомо третє клеймо. Стилізований голуб, летячий голуб. От. А оці два клейма, вони менш відомі. Клеймо безпосередньо створив перший художник у вигляді стилізованого голуба, створив перший головний художник даного підприємства Тарасенко. А от що стосується оцього клейма, то хочу сказати слідуюче. Хто його створив, я не знаю, однак досить таки цікава історія. Значить, проіснувало це клеймо біля 10 років, однак наглядова рада Укрфарфорфаянсу заборонила дане клеймо, і перед Тарасенко було поставлено завдання змінити це клеймо в зв'язку з тим, що воно нагадувало, а зверніть увагу, у вигляді факела і дві букви ТФ, тобто Тернопільський фарфор. І на думку членів наглядової ради, воно нагадувало український тризуб. Ось комусь так почудилось. Я не знаю, чи вам нагадує український тризуб, чи ні. Ну так, здалеку, якщо додумати щось, домислити собі, дофантазувати, можливо, це і так. Но, на мою думку, що не дуже. Однак перед Тарасенко була поставлена задача, і він розробив оте знамените клеймо у вигляді стилізованого голуба, який парить в повітрі, і яке існувало це клеймо до закриття даного підприємства. Ось така цікава історія має місце з клеймами знаменитого Тернопільського заводу. Я хочу сказати, що взагалі є дуже цікаві речі.
Вони мені не трапляються. Однак, більш-менш те, що мене цікавить, і те, що, вірніше, зацікавило, і те, що мені вдається знайти, я купую. Значить, є у мене ще таких дві чашечки. Ви зверніть увагу, яка чудова у них, у цієї чашечки глазурь. І біла-прибіла фарфорова маса. Також клеймо у вигляді факела, третій сорт. Вона, на перший погляд, так, здається такою простоватою, однак дуже інтелігентна чашечка з обідком золотим поверху. І понизу от така чудова фарба оранжевого кольору. Я думаю, що це також з якогось сервізу. Слідуючий виріб, який я хочу показати, це ось така чашечка, також одиначка. Тут уже навпаки по обідку є позолота і широка така полоска внутрі з оранжевою фарбою. Також досить такий тоненький фарфор, який світиться, і отут уже йде старіше клеймо, п'ята група складності, третій сорт, і це клеймо діяло, починаючи з 75 по 85 рік. Також, я так думаю, що ця кружка входить в якийсь із сервізів даного підприємства. Подивіться, як відблискує чудова лазурь даного фарфорового предмету. Також я хочу показати вам ось такий кухлик, чашечку. Це одиничний предмет. Ця чашечка називається, має назву, тому що я її відшукала у себе безпосередньо в каталозі. Вона має назву «Пісня». Автор цієї чашечки Горолюк, шовкотрафаретний друк тут має місце з підрисовкою золотом. Тема така дитяча в цьому шовкотрафаретному малюнку на даній кружці. Діткам пити молоко саме так і приємно, і красиво з даної кружечки. І завершувати свій огляд я буду ось таким предметом, а саме це дві чайні пари, ой, прошу пробачення, дві кофейні пари, які є у моїй колекції. Бачимо, досить таки цікава форма. Вони невеличкі кофейні пари. Ці досить таки цікава форма у вигляді чудового рельєфу, красивої яскравої деколі квіткової. Це старе клеймо у вигляді летячого голуба, починаючи з 75-го року, як я вже сказала, воно було задіяне. Красива також рельєфна маса біла на блюдці, і пити каву з такої кофейної пари досить таки приємно. Я вважаю, що і форма, і деколька на даній чашечці, та і ручка, власне кажучи, досить таки цікаві. Сервізу кофейного я не знаю. І так, мої дорогі друзі, якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене коментарем, лайком. Мені це буде дуже і дуже приємно. На сьогодні все. До нових відео. З вами була Вінтажна Комора та я, Людмила.